Друзі, привіт! Це лот з апаратурою по відтворенню звуків та музики від торгової марки Silver Crest у лоті 11 позицій та 12 одиниць. Перша позиція – рація з радіусом дії до 8 км, має 16 регульованих радіоканалів, автоматичне придушення шуму, міцний водонепроникний корпус, ЖК-дисплей та інші корисні функції. Термін служби батареї до 11 годин. А друга позиція – кухонне радіо на 30 станцій, PLL тюнер з моностереоприйомом, автоматичний і ручний пошук станцій з чудовою якістю звуку, чіткий дисплей, 2 таймера та 2 будильника. Третя позиція – інтернет-радіо 4 в 1 з дистанційним керуванням пультом або за допомогою смартфона. З функцією W-Lane, прийом до 25 тисяч інтернет-радіостанцій. Четверта позиція – стерео-інтернет-радіо з майже ідентичними функціями W-Lane з підтримкою Smart Audio 4 в 1, інтернет-радіо, цифрове DAB плюс радіо, FM радіо з РДС, сервіси потокової передачі музики. А п'ята позиція – це звукова панель Саундбар для телевізора, стереосистеми чи мобільного потокового передавання через Bluetooth. Система із вбудованим сабвуфером 35 Вт. Шоста позиція – портативна Bluetooth колонка. Термін служби батареї до 8 годин. Сьома позиція – навушники з вбудованим мікрофоном. Восьма позиція – навушники вкладиші з металевим корпусом, їх у лоті 2 упаковки. Дев'ята позиція – Bluetooth гарнітура. Десята позиція – Powerbank. І 11-та позиція – пристрій гучного зв'язку. За детальну інформацію звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую за увагу та гарного настрою!